А п'ята в кузові купе в нас з'являється в продажі. Це в нас 13 рік, Premium Plus. Приїхала з мінімальним пошкодженням по передньому правому крилі. Безпека не спрацювала, по VIN-коду можете переглянути, там вся інформація є. У нас ось такі 19 диски на літній гумі. Ну, тут трошки ніби мені проставки не вистачає, але в цілому пофарбовані, гума хороша. Виглядають вони гарненько. 2 літра, повний привід. Повторюсь, Premium Plus, безключовий, величезний люк, салон у нас чорна шкіра в хорошому стані, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, пам'ять водійського сидіння, електродзеркала з підігрівом. 194 тисячі пробігу, на 190 було проведено ТО з заміною мастила фільтрів, камера заднього огляду, двохзонна кліма, підігрів сидінь. В цілому салончик чистенький, охайний. Задній ряд так само виглядає гарненько. По техніці обслужена, приємна в ходу. Кого цікавить, приїхали, оглянули, перевірили і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.